Шередега Володимир, позивний Шаміль, п'ята рота, батальйон, вже, вже полк спеціального призначення М В Д України, Дніпро один.
От ви говорите, що це вже полк. А скільки зараз хлопців залишилося служити в Дніпрі один насправді?
Насправді, скільки залишилося, тобто фор- формально по списках, наскільки я знаю, людей дуже багато і вистачає для полку. Але фактично, теж, наскільки я знаю, з того, з того виходячи, виходячи, судячи по тому, що я, що я бачив особисто, людей зараз не вистачає навіть для комплектації, для повної комплектації одного батальйону, навіть не полку.
Розкажіть, будь ласка, як ви е, вирішили відправитись у АТО, коли це було, які були причини, куди ви хотіли спочатку?
Я вирішив відправитися вже чітко для себе, тобто визначився, що я поїду в АТО, це двадцять шостого травня, коли був перший бій за Донецький аеропорт. Тобто тоді, коли я вже по-, почитав новини, подивився ці відео про, про, про перший бій за Донецький аеропорт, я зрозумів, що вже насправді почалася справжня війна, класична, тобто ніяка не антитерористична операція, не міліцейська спец-, спецоперація. Я зрозумів, що це просто так вже не закінчиться, що та ж Росія буде тепер вже серйозно підкидувати і підкидувати техніку, озброєння, найманців і так далі, і що це все надовго, скоріш за все, не на один рік, тобто і треба воювати.
Е, звідки ви взяли інформацію? Ну, тобто, куди ви поїхали спочатку?
Спочатку, на, на, на то, станом на той момент, батальйони, так звані тоді теж батальйони Азов і Донбас, тільки починали процес власної легалізації, тобто Донбас і Азов ще не були повністю легалізовані. Ми поїхали у Дніпропетровськ з побратимами з метою пер-, пер-, ну, початковою вступити до батальйону Донбас. Але коли приїхали вже в місто Дніпропетро-, Дніпропетровськ, подивилися все на, на, на місце, ознайомилися з ситуацією і прийняли рішення вступити до батальйону Дніпро один, який вже був повністю легалізований і офіційно існував, діяв в структурі М В С України.
Е, хто разом з вами тоді у травні записувався в цей батальйон? Хто були ці люди? Це були професійні військові, е, найманці, я не знаю, чи це були звичайні хлопці?
В більшості це були звичайні хлопці, були, звичайно, люди, ну, є декілька людей, коли були, які були колишніми офіцерами, кадровими воєнними. Було дуже багато колишніх відставних міліціонерів, теж здебільшого донецьких, там, з Донецької області. Але в переважній більшості це були самі звичайні люди. Тобто від студентів, там, таких як я, до інженерів, фотографів, там, фахівців з най-, з найрізноманітніших спеціальностей колишнього мирного життя.
Звідки була найбільша частка людей, з яких регіонів?
Найбільша частка людей була з Донецької, з Луганської області.
Де ви були останнім часом?
Останні місяці?
Останні місяці, з кінця липня місяця, ми тримали оборону в населеному пункті Пески під самим Донецьком, тобто від нашої позиції до адміністративного кордону Донецька, до таблички Донецьк залишалося п'ятсот метрів. І десь в кілометрі з чимось від нас, буквально за перехрестям, праворуч за поворотом, знаходився укріпрайон ворога. Ми прикривали, деблокували аеропорт, тобто на, на Донецький аеропорт дорога життя, так звана, з великої землі, по якій йшло підкріплення, пішла провізія, боєкомплект, озброєння і все інше, вона проходила якраз через, на, на, через наш населений пункт Піски, через наші позиції. Ну, ми деблокували аеропорт.
Скільки ви знаходились там часу?
Ми, ну, саме, саме я, тобто саме наша рота і люди, які ну, потрапили з батальйону, саме з Дніпро один, з мого туди з самого початку, знаходились там, точно, то, то, точних чисел я зараз не пригадаю, але з кінця липня і до кінця вересня. Тобто рятували нас, теж на, на, на наші хлопці з батальйону Дніпро нас рятували двадцять сьомого вересня.
Розкажіть, які особисто ви виконували функції в Пісках?
Виконував найрізноманітніші функції від коригування мінометної батареї, <laughs> потім, можна сказати, був членом екіпажу бойової розвідувальної дозорної машини, яку нам теж звідкись при- при- прислали, перша одиниця бронетехніки батальйону Дніпро. Тобто був і стрілком в цьому Б Р Д М, водити я не вмів його, тому в нас екіпаж складався з двох осіб. Один боєць був, ну, був водієм, а я був стрілком-наводчиком.
Які найбільш запеклі критичні ситуації за цей час були у вас?
Критичних ситуацій було досить багато. Власне, сам, саме там, де ми знаходились, на, на, ну, на, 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 наше завдання полягало в тому, щоб просто, ну, утримувати позиції, не давати ворогу підійти ближче, перейти у наступ, відсунути нас і блокувати повністю аеропорт. Тобто нас, ну, в принципі, нас декілька разів на добу, кожної доби просто підходили, обстрілювали, обстрілювали, заливали вогнем, обстрілювали з мінометів, з тих самих самоходних артилерійських установок. А ми просто сиділи і тримали оборону. Тобто відсотків дев'яносто п'ять отак часу на добу могло просто нічого не відбуватися. Потім прилітало декілька снарядів, мін чи куль. І ми вже увозили поранених або вбитих наших товаришів.
Скільки за період, поки ви були там, було поранених з батальйону Дніпро один, власне кажучи, і скільки було вбитих, хто загинув, можливо, ви розкажете про це хлопцям.
За весь, за, за, за всі два місяці, що я там знаходився, з батальйону Дніпро там в сумі було десь близько п'ятдесяти людей. З них п'ятеро загинуло, і Загинули.
Хто це був?
Першим загиблим був Толя Митник зі Львівщини. Його під час мінометного обстрілу осколками пробило легеню. Ми не встигли довести до лікарні, до його до лікарні, бо до найближчої лікарні у місті Курахов, Курахово з наших позицій п'ятдесят кілометрів. Потім ще четверо загиблих наших було, коли наші бійці потрапили у засідку теж на трасі під селищем Нетайлово. Це трошки ближче до Дніпропетровська, по цій же трасі Красноармійський, Дніпропетровськ-Донецьк. Поранених було дуже багато, тобто нас залишилося, по суті, коли ми виїжджали звідти, я ж кажу, за два місяці було десь близько п'ятдесяти бійців. Ми, коли нас ротувало, тобто ті, хто від'їжджали звідти двадцять сьомого вересня, ми нарахували шістнадцять бійців. Тобто всі інші, п'ятеро загиблих, шістнадцятеро залишились, всі інші поранені по госпіталям, по лазаретам. Поранення здебільшого були легкі, тобто оскол, осколочні, руки, ноги, але декілька бійців теж були більш важкої ступені, ну, більш важких ступенів поранення. Деяких зараз бійців повезли в Литву, де деяким треба замінювати кістки, тобто ставити замість роздріблених кісток імплантанти штучні. Ну, але всі потрошки, слава Богу, поправляються.
Чи підтримує керівництво батальйону поранених бійців і як, власне кажучи, хлопці, звичайні хлопці з батальйону підтримують сім'ї загиблих героїв України та поранених хлопців?
Ми з хлопцями, коли нам дали цю відпустку, відразу зібралися, чоловік п'ятнадцять, ми зібралися, поїхали на Львівщину, якраз відвідали дві могили двох наших загиблих бійців, відвідали їх сім'ї, трошки то по можливості скинулися грішми, щоб допомогти хоч якось матеріально сім'ям загиблих.
А керівництво батальйону допомагає хлопцям?
Керівництво батальйону теж допомагає, але зовсім не в, не в таких масштабах, як обіцяє, обіцяється в новинах по телевізору.
А чи відомі вам, ну, чи доводилось вам бачити зливи, зради з боку командування, позиції та інше?
Ми, в принципі, ніякого той командування в собі ніколи не бачили.
Не мали.
От, от навіть, ну, з нами в Пісках теж стоїть частина хлопців дев'яносто третьої механізованої армійської бригади. Тобто найстарший офіцер, там їх, ну, приблизно по, по всіх позиціях в Пісках я, я, я ну, не, не проходив, не знаю чіткої обстановки, але ну, наскільки так приблизно можна сказати, хлопців знаходиться там десь, ну, більше сотні.
За всі вже майже три місяці перебування в Пісках найстарший офіцер, який з'являється регулярно там, тобто і знаходиться зі своїми хлопцями, армійцями в Пісках, це капітан. Тобто командира бригади свої хлопці не бачили ще з квітня місяця, з початку мобілізації першої. Командир батальйону їхнього пішов теж на лікарняний десь ще в червні місяці. Тобто командири, вище команд, вище командування їх просто зникло і не з'являлося вже дуже-дуже давно. Але є ротні теж взводні офіцери, які знаходяться зі своїми бійцями на полі, на полі бою, тобто йдуть з ними у бій, тримають з ними оборону, але, як правило, це до, офіцери рівня до капітана. Лейтенант, старший лейтенант, капітан. Жодного майора, тобто навіть вже ніде там от в цьому, в цьому районі я ні, ні, ні разу не зустрічав. Командування просто, в принципі, по суті, у нас ніде не контролює ситуацію. Тобто командування сидить, ну, вище командування сидить, сидить, сидить в штабі постійно, вони не розуміють взагалі, не мають поняття про те, що і де там, де відбувається. Були у нас такі випадки, що десь по два, по три дні в штабі АТО взагалі не знали, що ми, що ми ще знаходимося в Пісках. Тобто думали, що або що ми не зайняли Піски, або вийшли звідти, або нас звідти вибили. Тобто коли наші командири повідомляли у штаб АТО, там, полковникам якомусь, що ми ще тримаємо в Пісках оборону, то всі дуже дивувалися. То вони просто не контролюють ситуацію, не мають ніякого контролю ні над чим. Ні, ні координації, ні контролю, ні командування вище, ні, найперше, що найважливіше, ні координації між підрозділами, саме такі приймають участь у АТО. Збройні сили України, добровольчі батальйони, які підпорядковуються Міністерству внутрішніх справ, той же правий сектор, ще багато-багато підрозділів різних угруповань. Між цими всіма підрозділами немає на вищому рівні ніякої координації. Тобто на місцях вона є. На місцях ми хлопці, з хлопцями, от ми стояли там дев'яносто третя бригада, Дніпро, правий сектор, батальйон УНСО. На місцях у нас було все злагоджено, все відпрацьовано, все ідеально, ніяких суперечок, ніяких взаємонепорозумінь між собою. А от на вищому рівні, саме от в стратегічному плані, немає ніякої координації, ніякого контролю.
На вашу думку, наскільки правдивою є статистика е, там, речників АТО стосовно втрат? Е, ну, от, наприклад, Порошенко нещодавно зазначив, що в Іловайську загинуло всього сто дванадцять чоловік, е, ну і так далі. Тобто, що ви можете сказати про це?
Коли ми з хлопцями дивимося якісь, якусь там чергову цю от щодобову конференцію речника ен бе о чи АТО, чи хто він там, оцього от Лисенка, коли ми на нього дивимося, він читає свої, свої оці от сводки, у нас виникає таке враження, що він, коли читає, він сам якби не, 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 не розуміє, що йому тут написали, для, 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 для чого його роблять, і його теж командири.
Ну, цифри у сводках от про вбитих, це правда, чи ви хочете, ну, можете сказати, що це?
Ну, цифри в сводках, от, якщо, як, якщо, як, якщо, якщо, якщо в середньому, то можна множити на десять.
А що стосується вбитих терористів?
Вбити по вбитим терористам, я думаю, так само.
Розкажіть, будь ласка, про забезпечення фронту, які волонтерські організації допомагають, і що зараз найбільше потрібно хлопцям там.
До нас постійно приїжджали волонтери, приїжджало дуже багато волонтерів, як від різних партій, так і від конфесій релігійних, так і просто від громадських організацій. Тобто дуже-дуже-дуже багато. Забезпечили нас практично усім, що нам було треба. Тобто у нас все, можна сказати, дуже добре було з їжею, з формою, тобто з гуманітарним забезпеченням. Тобто з, з усім, що не стосується зброї, з усім, що не стріляє, у нас було все прекрасно, але це все було завдяки волонтерам.
А що стосується зброї, боєприпасів?
Що стосується зброї, всі, всі вже прекрасно знають, що добровольчі батальйони були укомплектовані як війська, тобто другої хвилі, які повинні були йти за армію, вже звільнені міс-, вже в звільнені міста, заходити з армійцями другою хвилею, там підтримувати громадський порядок, тобто виконувати міліцейську роботу. Тому добровольчі батальйони були озброєні звичайною стрілецькою зброєю. Ніякої важкої зброї ми поки що не отримували. Вся...
А чим, на вашу думку, ви можете пояснити той факт, що добровольчі батальйони зараз найчастіше стоять, ну, фактично, або на одній лінії, або навіть за лінією Збройних сил, і, не маючи важкого озброєння, мусять зупиняти терористів або йти в наступ? На вашу думку. Чи може це бути, ну, те, що просто влада хоче, як багато зараз бійців говорять, прибрати добровольчі батальйони, які можуть виступити активно проти нинішньої влади?
Можливо. Такі люди, як слу-, які служать у нас в добровольчих батальйонах, не, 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 невигідні взагалі в будь-якій владі, в будь-якій країні.
От стосовно того, що зараз найбільше потрібно хлопцям, крім зброї і боєприпасів.
Найбіль-, найбільше потрібні нормальні сучасні лікарські препарати, тобто знеболювальні, перев'язочні пакети, сучасні джгути іноземні. Тобто дійс-, дійсно, чого не вистачає, це нор-, нормальної медицини, нормального медичного забезпечення.
Ви говорили про те, що коли заходите в засоби масової інформації, ви не можете їх читати через ту неправду, яка там написана. А скажіть, будь ласка, ну, які засоби масової інформації з тих, що зараз існують, ну, якби, ну, найбільше з усіх говорять хоч якусь правду?
Ніяк.
Тобто, що можна дивитись людям?
Телевізор взагалі неможливо, не, не, неможливо дивитися, я не розумію, як люди його мо-, можуть взагалі дивитися. Якщо по тому ж російському телебаченню, там, можливо, там відсотків дев'яносто дев'ять звичайної пропаганди і брехні, то по нашому, може, відсотків там на, на, на десять десь менше, але, в принципі, все те ж саме.
Коли, на вашу думку, ця війна може закінчитись, наскільки це затягнеться надовго, ваші особисті думки?
Я думаю, що це затягнеться ще не на один рік. Вони там будуть воювати, поки, поки Путін не здохне.
Поки Путін буде живий, поки буде ця наша братня слов'янська країна біля нас, вони будуть підкидувати і підкидувати техніку, живу силу і озброєння терористам. Вистачить у них цього всього ресурсу ще дуже надовго, їх зовсім не хвилює, що для цього потрібні теж великі гроші, великі ресурси, і що через це в їхній в самій країні, тобто загальний рівень життя значно понижується.
Наскільки сильною є братня підтримка бійців там на фронті? Тобто, як, наскільки ви один одного підтримуєте і допомагаєте один одному під час бойових дій?
Ну, це військове братерство, це завжди так було. Там значно, якби, багатьма там значно ліпше навіть, ніж тут. Ми собі там, от ми, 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 ми сидимо тут в своєму окопі, ворог сидить там. Зараз ми сидимо, через п'ять хвилин може прилетіти якась штука з неба, і ми вже не сидимо.
Після В'єтнамської війни психологи констатували в багатьох бійців так званий в'єтнамський синдром, після афганської – афганський, зараз вже починають говорити про синдром учасника АТО. А багато бійців, які приїжджають з фронту, говорять, що вони не можуть знаходитись у мирних містах і хочуть якомога швидше повернутися на лінію фронту і звідти взагалі не виїжджати. От що ви можете сказати про себе стосовно цього? Як ви сприйняли життя у мирних містах, дискотеки, тусічі, які зараз відбуваються, коли на Сході йде війна?
Це для людини, яка для кожної людини, яка звідти повертається, яка дійсно, тобто, по-справжньому, хоч десь, хоч раз приймала участь в бойових діях, була, тобто, на передньому краї або в якійсь, в якійсь по-справжньому гарячій точці. Ці люди, коли повертаються додому, от в своє рідне місто, або в якесь приїжджають міс, місто нормальне, чи в якому мир у нас на Україні, вони не можуть зрозуміти, от, тут не можуть прийняти для себе цей контраст. Тобто вони не можуть зрозуміти, як в межах однієї країни от, може відбуватися таке от там от на Донбасі, і тут залишатися все от, тобто по-старому, всі люди живуть, там гуляють, все. З одного боку, коли приїжджаєш у таке мирне місто, це дуже приємно. Це дуже приємно, коли бачиш мирне, нормальне місто, спокійне, де по вихідних, по вечорах гуляють люди, сидять в ресторанах, ходять на дискотеки, по магазинах і так далі, і тому подібне. Це дуже приємно. Відчуваєш те, що ти все ж таки от, <laughs> не, не, не дарма поїхав туди, і що це все відбувається не дарма, хоча б принаймні для того, щоб в це місто, от, рідне, мирне місто, не прилетів жоден снаряд, жодна міна і жодна бомба. Ну, а з іншої сторони, звичайно, дуже важко собі от уявити, як ці два паралельні світи взагалі існують на теренах однієї країни.
Бійці на фронті а можуть в будь-який момент піднятися і піти скидати нинішню владу, яка винна там в декількох котлах, в зрадах, зливах з боку командування. Наскільки, на вашу думку, це можливо і чи це потрібно сьогодні?
Цілком можливо, тому що якщо влада наша і командування буде далі і далі здавати своїх бійців, тобто за- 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 залишати їх у котлах, зупиняти наступ, коли можна було вже декілька разів взяти, оточити, взяти в кільце той же Донецьк, заходити в саме місце. Тобто бійці рядові не, не розуміють, тобто, можливо, там є на то якісь політичні, геополітичні, якісь дуже, дуже високі для нашого розуміння причини, можливо, вони там десь є, але рядові бійці, які воюють на фронті, цього не розуміють. Вони не розуміють, чому, чому їх здають, чому зупиняють війну, зупиняють наступ, коли можна її було виграти. Перемир'я – це взагалі міф, міфічна, міф, міфічна така тема, тому що перемир'я... От мене всі теж, теж я приїжджаю, там мене всі питають, чи працює там перемир'я, чи щось змінилося. Я кажу, що саме на моїх позиціях
Ні, питання не в тому, чи воно працює, питання, чи воно взагалі доцільне, на вашу думку.
ні, не доцільно. А навіщо воно потрібно? Навіщо потрібно перемир'я формально на бумазі, якщо фактично по факту нічого не змінюється? Люди готові воювати, люди готові боронити свою країну. Але настрої псуються дуже сильно зрадою того ж самого командування і тих же самих політиків. Тобто, як, якби бійці навіть тих же Збройних сил розуміли, відчували підтримку з боку нашої влади, тобто абсолютну підтримку, відчували, не відчували постійної зради від власного командування, нас, нас, настрої були б взагалі, мабуть, ідеальні. В першу чергу потрібно закуповувати нове озброєння, тобто модернізувати існуюче озброєння. З тим озброєнням і з тією технікою, яка зараз у нас наразі існує, дуже складно, мабуть, навіть неможливо виграти війну вже такого масштабу, коли братня країна відправляє партію за партією нової своєї, відносно нашої, своєї нової, тобто і нормально ухоженої на протязі багатьох років техніки, з нашою технікою, з нашим наразі озброєнням це не, не виявляється взагалі.
Що, на вашу думку, зараз має робити українське суспільство? І от повертаючись знову до питання синдрому учасника АТО, на вашу думку, наскільки зараз високий рівень байдужості українців у мирних містах до проблеми?
Рівень байдужості дуже високий, я вважаю, але я теж не хочу нікого засуджувати. Це власний вибір кожного. За весь час свого перебування я ні разу не агітував жодного зі своїх друзів і знайомих стосовно того, щоб він їхав на фронт там, чи їхав в якийсь добровольчий батальйон.
Що ви можете сказати молодим хлопцям віком шістнадцять-вісімнадцять років, які з гарячими головами хочуть туди їхати і думають, що це все як в комп'ютерних іграх?
В першу чергу я хочу сказати, що це повинен бути обдуманий вибір.
Тобто над цим, над цим, над цим треба дуже довго і серйозно задуматися.
Е,
Це, це, це рішення повинно прийматися не на гарячу голову, воно пов- воно повинно при- прийнятися шляхом дов- довгого обдумування.
що має усвідомити людина перед тим, як їхати в зону бойових дій?
Особисто моєю кінцевою думкою, перед тим, як я вирішив поїхати у зону бойових дій, це було: якщо в твоїй країні війна, потрібно воювати. Все, в одному реченні.
Е, розкажіть, будь ласка, ви будете повертатись на схід?
Бо
Що ви можете передати полтавцям, які подивляться це відео, то, власне кажучи, українцям, ну, тобто, власне кажучи, послання учасника АТО до тих людей, які живуть у мирних містах?
хочу побажати людям, які живуть у мирних містах, щоб вони до кінця життя жили в мирних містах, щоб ніколи не бачили війни, ніколи не втрачали своїх друзів, побратимів, рідних у цій війні. І щоб фактично, окрім книжок і сучасних якихось там фільмів, блокбастерів, ніколи по-справжньому не, не, не знайомились з поняттям війна.